Всім привіт, я Ворон, і сьогодні піде розмова про останню літеру алгоритму MARCH, літеру H. Що означає літера H? Літера H означає гіпотермія, попередження зниження температури. Але ще в цю літеру додається така річ, як ЧМТ – черепна мозгова травма. Я сьогодні взяв такі речі, котрі ви, скоріш за все, вже бачили. Це у нас термоковдри. Вони, скажімо, в будь-якій аптечці, а більше автомобільній аптечці, їх ви бачили в великої кількості. А що хочу сказати про них? І взагалі, для чого ці термоковдри? В процесі поранення порушується у людини терморегуляція. Раніше ми таких ковдр не бачили в нашій медицині. Але згодом все більше і більше бачили в кінофільмах і в звичайному житті, що постраждалих закутують саме в ці ковдри. Що ця ковдра дає? По-перше, порушення гіпотермії веде до, скажімо так, неабияких змін. Якщо людина втратила кров, достатню кількість крові, то гіпотермія – це той процес, котрий достатньо важко впливає на організм людини, і після цього людина може постійно хворіти. З чим порівняти гіпотермію? Є такі критичні температури, після котрих людині, як кажуть, не дуже гарно. Ну, наприклад, коли температура підвищується після 40, всі намагаються її збити. Чому збити? Тому що після 42 градусів білок в організмі згортаються. Але та сама ситуація відбувається при температурі 32 градуси і або 31 градус. То зміна білка потім пізніше в організмі людини дає збої в його здоров'ю, в його способу життя і так далі. Щоб цього не відбулося, потрібно зберегти тепло, котре є у людини. Коли ця ситуація стала більш поширеною, одна з проблем, котра була в Іраку, військові, маючи температуру назовні 32-33 градуси, просто замерзали після поранення. Хоча б казалось, що назовні ж тепло, але пам'ятайте, що температура тіла людини – це 36,6 градусів. Тому якщо енергосистема або теплорегуляція не працює, то людина не може зберегти своє тепло. Щоб його зберегти, якраз і потрібні оці термоковдри. Вони бувають різних видів, але ось я буду намагатися одну при вас розкрити, саму просту термоковдру, і зрозумієте, що вона повинна робити. Як правило, з двох боків вона або золотистого з одного боку, сріблястого з другого. В даний момент це термоковдра, що з одного золотистого, з другого сріблястого. Це термоковдра повинна бути достатньо великою, щоб огорнути усе тіло. А це одна з, скажімо, достатньо широких термоковдр. Подивіться, будь ласка, от я її розгортаю. Ось, і її вистачить наприклад, на таку людину, як і я. Ну, щоб вам показати трошки прикладу, я закутаю і трошки посижу в цій термоковдрі, щоб дати вам, скажімо, зворотній зв'язок. Але вже ще не пройшло, наприклад, і декількох там десятків секунд, я вже відчуваю своє тепло, мені вже тепло. Хоча тут в кімнаті температура достатньо, ну, гарна, як для мене. Але мені вже становиться тепло, трошки більше тепло, ніж зазвичай. Задача цієї термоковдри не надати тепло, а зберегти тепло, то, що ще залишається в організмі, і намагатися його розподілити по всьому організму. Чому така відбувається проблема? Проблема відбувається при порушенні терморегуляції, коли тепло починає поглинати основні життєважливі органи, такі як мозок, серце, печінка, легені, ну і що там у нас, нирки ще є. Але всі інші, як кінцівки, там деякі частини тулуба, вони починають мерзнути. І якщо людина достатньо довго побуде замерзлою, то потім її проблеми будуть на все життя. Це звичайна термоковдра. Якою стороною ми будемо використовувати, взагалі байдуже. Взагалі або сріблястою, або золотистою, нема різниці, що ця, що та сторона дуже гарно відштовхує тепло назад. Для чого ці термоковдри такі яркі? Для того, щоб коли ви, наприклад, в цивільному житті розгорнули, то здалека її дуже буде видно, аж з далекого відстані. Але для тактичної медицини цю термоковдру бажано не використовувати, тому що вона демаскує. Тому у нас є ось така термоковдра, можна вже сказати, як тактична. Подивіться, будь ласка, з одного боку вона зелена, а з другого боку срібляста. І от ми її трошки розгорнемо, і вона так само достатньо велика, ну, щоб трошечки огорнути людину. Пам'ятайте про те, що термоковдра повинна бути достатньо не тільки там на те, щоб там укрити там плечики, а для того, щоб закрити весь тулуб. І основна задача термоковдри, якщо людина лежить на землі, то не давати можливості землі поглинати тепло людини. Тому термоковдра повинна бути великою. Якщо ви маєте таку вагу, як у мене, там близько 95 кіло і зріст там 1,86 м, то у вас повинна бути велика термоковдра, бо стандартні термоковдри можуть бути замаленькі. З цієї сторони, якщо мене закутують, не буде видно здалеку, але тепло має буде зберігатися за рахунок оцих ось речей. Це, скажімо, пасивні термоковдри, котрі працюють на віддзеркалення тепла, віддають своє ж тепло назад в тіло. Але є трошки інші види термоковдр, наприклад, ось така термоковдра. Це термоковдра з мого тактичного рюкзака. Що вона, в принципі, дає? Ну, по-перше, вона велика. Це, як знаєте, такий ось мішок. Туди можна засунути, запихнути людину. Вона так само, перший шар, так само він такий сріблястий, ось, а другий шар він трошки втеплений. І ця термоковдра більш ефективна, ніж ту, що я показав. Але все одно вона є пасивною термоковдрою, бо зберігає тепло. На жаль, активних термоковдр у мене немає, котрі підігріваються, котрі будуть тримати тепло. Але в доступі оці термоковдри є у кожного. Тому, якщо ви покладете в аптечку термоковдру, пам'ятайте, що при порушенні терморегуляції, а саме при пораненні з крововтратою, обов'язково в кінці окутайте людину термоковдрою. І це збереже не просто її життя, а це ще збереже її здоров'я надовго вперед. З приводу черепно-мозгової травми я дам слово моїй помічниці Торі.
Вітаю! Я Торі. Зараз ми спробуємо розібратися, що ж таке травма голови. Літера H, сюди входить у нас травма голови і гіпотермія. Отже, до поранень голови у нас відносяться це поранення м'яких тканин шкіри, волосяної частини голови, обличчя, ока і так же само поранення саме кісток черепа і проникаючі поранення мозку, так звані черепно-мозкові травми. Отже, ми можемо виділити, що вони можуть бути як відкриті, так і закриті. Відкриті черепно-мозкові травми, вони більш видимі, тому що ми можемо бачити кров, можемо бачити вдавлення кісток черепа, будь-які деформації або витікання рідини з вух, з носа, так званого ліквору. Це може вказувати на перелом основи черепу. Закриті черепно-мозкові травми, вони не такі видимі, і їхні симптоми також можуть бути не такі явні. Сюди відноситься як забій головного мозку, так і струс головного мозку. Тобто виявити на ранніх етапах ми їх часто відразу не можемо. Єдине, на що можемо звернути увагу при закритих черепно-мозкових травмах, це У людини може бути зміна свідомості, коли при спілкуванні ми помічаємо, що десь ідуть якісь порушення, людина там відповідає трохи з запізненням, або можуть бути втрати свідомості, втрата пам'яті короткочасна. Тобто на це можемо звернути увагу. Також може відноситися, якщо ми знаємо про механізм травми, коли ми бачили, що людина впала, коли знаємо, що людина була поряд з епіцентром вибуху, це також може бути як здогадка, що в неї може бути закрита черепно-мозкова травма. Отже, зараз ми трохи поговорили про саму черепно-мозкову травму. Огляд голови буде трошки пізніше в наступних відео. Покажемо, як оглядати голову і, в принципі, що з нею робити. Також до травми голови відноситься поранення ока. Що робити з пораненим оком, також поговоримо в наступних відео. Якщо є підозра на черепно-мозкову травму, закриту, або якщо ви явно бачите, що все-таки є проблема з черепом, і ви не маєте медичної освіти, немає під рукою жодних засобів, якими можна цю проблему обробити, людину ми залишаємо в стабільному боковому положенні і чекаємо приїзду фахівців, тому що занадто багато рухати людей з травмами голови все-таки не бажано.
Тому, шановні, з приводу цього відео я наголошую на тому, що всі речі, про котрі ми зараз кажемо, це не є методичним посібником і не є медичною допомогою. Це є домедичною допомогою для людей, котрі не мають медичної освіти і хоч приблизно б намагалися знати, що робити в таких екстрених ситуаціях. Ще є один нюанс, коли з черепно-мозковою травмою ви можете побачити такий називаємий синдром окулярів, коли глазні яблучка такі впалі, трошки синенькі, і на людині така, знаєте, як гостра маска. То знаєте, що це в більшості перелом основи черепа, а ще й з носа щось тече. Це достатньо розповсюджене явище при переломах основи черепа. Дуже дякую всім за те, що ви підтримуєте наш канал. Дякую, що ви підписуєтесь. А якщо не підписалися, підписуйтеся, ставте лайки. І вся ваша допомога йде для того, щоб ми продовжували свою діяльність, свій канал. І слава Україні!